Приготувала продукти, горіхи, фасоль, морква, жариться цибулька. Приготую із цих продуктів намазку, фасолеву намазку і чесночок. Побачимо, що вийде. Буде смачно чи ні, скажу потім. Пожарила хліб. І ось така фасолева намазка со шпінатом. Ще додала шпінат. Зараз буду робити бутерброди. Я вже один з'їла. Дуже смачно тут з горіхами. Так що рекомендую. А це подивіться на оце чудо. Ну, оце стоїть і просить їсти. Ну що? Ну що ти хочеш? Угу. Ну, ось так на ногу встала. Ну що, зараз стане знов. Ага, проси, давай, вставай. Встала. Просить, просить. Що тобі, пірожка дать? Що тобі дать? Пірожка? Стопчик. А ну, полай. Ау, ау. Давай, ау, ау. Дивиться. Давай. Зараз буде лапою. <laughs> Ну що, о, знов встала, знов. Лапай, лапай, давай, махай. Так, ну все. Ну що? Да. Ау. Зараз дам пирожка. Зараз дам. Зараз. Ну, я бачу, бачу, та бачу. Стій, стій. Так, вставай. Вставай. Давай. О, на. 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 Вставай. Давай. Вот так, молодец. Молодец. Поймала? Так. Пиріжки любить. Вставай. Вставай, вставай. Давай, на. Вот так. Стій. Стій, молодець, молодець. Лови. Хоп. Ой, не піймала. Це я так кинула, мабуть.
Так, давай останній кусочок. Як тебе звати, даже не знаю. Давай, вставай. Стоять. Вставай, вставай. Вставай, вставай. Давай. О. Вставай. На. Вставай. Стоять. Давай, давай, давай. Ну, вставай, вставай, вставай. Давай, вставай. Вот так, молодец. Молодец, молодец. Стій, стій, молодець. Молодець. Все, на. Все. Лоп. От така у нас собачка приходить в гості. Що, упав пиріжок аж під тумбу. Оце на веранді. Оце вона так приходить. Так. Все, давай, пока-пока. Давай. От, молодець. Все. Оце до нас приходять. Глянь, що роблять. Саша, глянь, що роблять. Глянь, Саш. Курочки, курочки, курочки. <laughs> Вони вже бояться мене, я їх ганяю. Сьогодні погода хороша. Об'їдають на лохині квіточки. Скубуть все. Ось лохина. Отакі вже квіточки. Все росте. Третій день іде дощ. Картоплю хотіли садити, але все в воді. В городі стоїть вода повністю. Садить картоплю немає де. Он у нас в городі річка. Вода в річці піднялась, і в городі теж стоїть вода. Картоплю садить немає де. Все, річка, річка, річка. Хоча б не провалиться. Вода піднялась більш як на метр.
Аж до верху. Ось так туди не пройти. Ось якось так.